Я робив кроки назустріч, і, і не один крок. От, на жаль, отак от сталося. Звичайно, прикро від цього всього, але наскільки я розумію, ну, в розмові із юристами, що є там підстави, наприклад, і виборцям подавати якийсь позов до апеляційного суду, тому що там є деякі такі моменти, що з'їзд партії «Батьківщина» там згідно статуту він не мав права цього робити, тому що, ну, ви можете подивитися в статут партії, там є такі нюанси, коли з'їзд не може бути, наприклад, мати кілька етапів.
Питання, яке викликав. Тут вас конкретно питали, чи будете ви підтримувати конкретного кандидата, ви абсолютно категорично сказали свою думку. Але все ж таки тут є, ну, імідж такого господарника, є такий хороший директор заводу, все ж таки, як винятково, нібито, незважаючи на те, що він там представляє влади, що як виняток він гідний того, щоб його обрати. Є така думка на окрузі. То, знову ж таки, якщо на вас орієнтується як на світоча, як на авторитета, духовного, морального, може в якоїсь сенсі політичного, то чи будуть ваші категоричні поради не голосувати за цього кандидата, як ви сказали з приводу того, що запитав Сергій Яновський, чи все ж таки ви скажете, ну, визначайтеся самі? Тобто, чи буде від вас категорична позиція закликів не голосувати за цю людину, чи все ж таки ви пристанете на ту думку, що, ну, визначайтеся?
Взагалі я категоричності не люблю, не сприймаю категоричності. От. Вони самі визначаться. Я не буду ні за кого закликати. Якби моє було це ставлення таке толерантне до цього, то я б вам не говорив про те, що там все-таки відбулося порушення. Це ж я не юрист, але я ж розмовляв з юристами, і там є, є порушення. Так робити не можна було. Це не по відношенню тільки до мене. Там же ж не тільки мене познімали. Я не знаю, на яких там умовах, що умова, чи вони писали заяву. В даному випадку для мене було, ну, рішення не писати ці заяви, ну, остаточним. Я вважаю, що правда на моєму боці. Колегіально було все вирішено на рівні, на рівні партії «Батьківщина», що мою кандидатуру знімати не можна. І там намагалися відстояти у Києві мою кандидатуру. І е, голова обласної організації партії «Батьківщина» Володимир Васильович Миколаєнко мені розповідав, як до нього під, приходив і Іван Григорович Кириленко, і Соболєв, і Микола Томенко. Турбувалися, що там, як там з Кичинським не можна віддавати його.
Але
Да, область имеет тысячу предпринимателей и одного лауреата Шосткинской премии. Вы решили снять. Какая у вас позиция?
Вибачте, які ваші подальші дії?
ну ми вже ж говорили на цю тему, що я, що я, можливо, буду щось робити.